Лічені тижні залишаються до початку опалювального сезону. У Полтавській області, звітують комунальники, до нього вже готові.
Об'єкти комунальної теплоенергетики в середньому підготовлені на рівні дев'яносто п'ять відсотків. Це підготовка котелень. Була проведена і в основному завершена капітальний ремонт або реконструкція одинадцяти котельень, капітальний ремонт котлів, заміна котлів, підготовка теплових мереж і так далі.
Майже на однаковому рівні фахівці оцінюють готовність житлового фонду та об'єктів соціальної сфери до роботи в осінньо-зимовий період – дев'яносто п'ять відсотків.
Доручення Кабінету міністрів України поки що ми йдемо разом з тим природного газу для підприємств області. А ми знаємо, що і на і
Цієї зими кожна гігакалорія теплової енергії на рахунку, адже у дію входить режим суворої економії. Згідно із постановою Кабінету міністрів від дев'ятого липня поточного року відбувся розподіл обсягів природного газу для споживачів у розрізі адміністративно-територіальних одиниць. Відповідно, говорить Олександр Тонков, ліміт для Полтавщини зменшився на тридцять відсотків.
що вони будуть прийняті. І це у нас з першого серпня дві тисячі чотирнадцятого року по тридцять перше березня дві тисячі п'ятнадцятого теплопостачальним підприємствам Полтавської області виділено ліміт у кількості сто дев'яносто дев'ять мільйонів сто дев'яносто вісім тисяч кубів природного газу. І якщо порівняти це з минулим періодом, за такий от період область споживала двісті вісімдесят чотири цілих шість десятих мільйона кубічних природного газу.
Аби зекономити, природний газ на Полтавщині заміщують альтернативними видами палива. На сьогоднішній день в області нараховується п'ятнадцять об'єктів, які використовують останні. На їхній розвиток державою виділена субвенція у розмірі близько сімнадцяти мільйонів гривень. Проте, переконані посадовці, споживачі і самі повинні дбати про збереження тепла в оселях.
Як би ми технічними заходами не боролися за підвищення К П Д, але без утеплення наших осель ми нічого не зробимо. Тільки разом ми можемо перезимувати більш-менш комфортно, утеплити, хто може фасад, хто не може поміняти вікна, утеплити всі щілі. Можливо, навіть купити плівку і забити плівкою своє вікно, щоб було тепло. Це дасть економію фактично до семи-десяти відсотків.
Незважаючи на всі труднощі цього року, говорять в облдержадміністрації, Полтавщина має вчасно увійти в опалювальний сезон.